В англійській мові є одне дієслово, яке ми скрізь бачимо, та ми його якось занадто просто перекладаємо. Це дієслово take. Отож сьогодні з вами поговоримо про це дієслово та про його різні значення. Ну і традиційно перед тим, як ми з вами розпочнемо, я попрошу вас поставити, будь ласка, вподобайку цьому відео і підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Розпочинаємо з першого і основного значення дієслова take, тобто брати. Наприклад, take your umbrella, візьми свою парасольку, наприклад, ми кажемо, да? Take something, тобто взяти щось. А якщо, наприклад, take someone, це вже забирати когось. Наприклад, can you take the kids from school? Можеш забрати дітей зі школи. Тобто take something, взяти щось, take someone, забрати когось. Це таке перше основне значення. Наступний переклад дієслова take буде приймати, але в комбінації з певними словами. Наприклад, take medicine. Medicine – це в нас не медицина, це в нас ліки. Тобто брати ліки, ну якось так. Приймати ліки. Наприклад, I need to take my vitamins, тобто мені потрібно прийняти вітаміни. To take vitamins, прийняти вітаміни. Або ще приклад сюди, take a shower, тобто не брати душ, ми не беремо душ, ми приймаємо душ, take a shower. Ну а вислів, наприклад, take a break взагалі перекладається як робити перерву. Take a break, зробіть перерву, або там візьміть перерву. Наступне значення дієслова take буде дуже важливе. Воно буде працювати в комбінації з часом і з дієсловом. Наприклад, it takes 5 minutes to walk there. Це займає 5 хвилин, щоб дійти туди або щоб пройтись туди. Або вчимо, наприклад, з вами одразу реченням. It takes, узгоджуємо, he, she, it, закінчення s. It takes якийсь там час, наприклад, 5 minutes або там half an hour. Це займає півгодини. Далі ми ставимо to, бо далі має бути дія. To що? Наприклад, it takes half an hour, це займає півгодини, to do my homework, щоб зробити домашню роботу. Або ж, наприклад, ми можемо запитати, скільки часу, наприклад, тобі потрібно, бо в тебе займає, щоб добратись до роботи. How long does it take you, скільки це займає часу в тебе? How long does it take you to get to work, щоб добратись до роботи? Чи можемо, наприклад, ми сказати need, I need half an hour, мені потрібно півгодини, можемо ми так сказати. Але дуже природнє значення take в такому контексті it takes me, це займає в мене, це не бере мене, це займає в мене, it takes me 2 hours, наприклад, 2 години, щоб повчити англійську, це мрія, мабуть, кожного викладача, або там ще щось, it takes me стільки-то часу To, прийменничок to і якась там дія. І все, дуже класна комбінація. А також хочу вам нагадати, що в мене є сторінка, де зібрані всі мої продукти. За посиланням в описі до цього відео або за QR-кодом ви можете ознайомитись з такими продуктами, як лексичний аудіокурс для початківців, де зібрано 400 найважливіших слів для того, щоб почати вивчення англійської мови. Плюс я додала туди 400 бонусних. Ну а якщо ви вже на середніх рівнях і ви хочете прокачати свій словниковий запас, є лексичний аудіокурс для середніх та високих рівнів. Також є курс Travel English для тих, хто планує подорожувати за кордоном та переймається за свою англійську. Посилання на сайт в описі до цього відео. Наступне значення дієслова take буде їхати, але в контексті, звісно, з транспортом. Наприклад, там поїду на автобусі, я поїду на автобусі. Для нас їхати go, але воно трошечки не те, не в тому контексті. Тобто I will take a bus, I'll take a bus. Я поїду на автобус, якщо дослівно я візьму автобус. Але мені здається, нам неприродно так говорити. Я візьму таксі, I'll take a taxi, окей, я візьму таксі, але I'll take a train, я візьму потяг, I'll take a bus, я візьму автобус. Мені здається, ми так не говоримо, але англійською це дуже common thing, тобто це такий поширений варіант говорити так. Тобто, наприклад, я там сяду на автобус, sit, ми не сідаємо в англійській мові ось таким чином на транспорт, або ride, ride сюди нам не підходить по контексту. Тому нас виручає дієслово take. Ну і останній розділ take у вигляді фразових дієслів. Нагадую, що фразові дієслова – це дієслово з прийменничком, тобто в нас тут в основі буде take і різні-різні прийменнички. Take up, take off, take out і так далі. Тобто ці прийменнички, вони будуть впливати на дієслово take і будуть змінювати його значення в більшості випадках. І що нам робити? Нам треба просто вчити ці фразові дієслова. Почнемо, з таких. Я відібрала такі поширені фразові дієслова, наприклад, take off. В мене одразу на думку спадає Take off your clothes, пісня така є класна. Так ось take off – знімати, наприклад, одяг або взуття. Take off your shoes, please, зніміть, будь ласка, своє взуття. Або ж take off – це якщо ми говоримо про літаки, наприклад, і вони, тобто off, відриваються від землі, тобто злітають. The plane took off, тобто літак взлетів. Наступне фразове дієслово take out. Out – це взагалі щось, ну нібито назовню чи назовні. Тобто take out, наприклад, візьмемо одразу речення. Take out the trash, тобто викинь, витягни з дому сміття. Мені здається, так воно неприродньо. Викинь, тобто take out. Наступне фразове дієслово take up – дуже класне фразове дієслово, яке означає почати чимось займатись. Тобто я почала ходити на йогу, я почала вчити англійську, я почала ще щось там. I started, окей, ми можемо так сказати, можливо, не в усіх прикладах, ось, але як варіант ми можемо замінити. Але у нас є класне фразове дієслово. I took up learning English. Я почала почала чим займатися? Я почала вчити англійську, ось так. Ну або ж, наприклад, I took up yoga. Я почала займатися йогою. Дуже класне фразове дієслово. Ну і останнє наше фразове дієслово буде take over. Ну, це як перейняти або захопити щось, когось. Наприклад, she took over the project. Вона перейняла, тобто, ну, не захватила, ну, в значенні відібрала, перейняла на себе проєкт якийсь. Звісно, що це далеко не всі, на жаль, далеко не всі фразові дієслова з дієсловом take. Якщо я щось основне таке поширене, важливе випустила, то, будь ласка, напишіть нам в коментарях, давайте зробимо коментарі корисними. Ну і на завершення давайте трошки потренуємось. Я вам даю речення українською, ви ставите мене на паузу, перекладаєте, а потім звіряєте зі мною. Наприклад, а мені потрібно прийняти аспірин. I need to take aspirin, тобто мені потрібно прийняти, тобто взяти. I need to take aspirin. Наступне речення. Я поїду на метро. Я поїду на метро. I'll take the subway. I'll take the subway або I'll take the metro. Я поїду, тобто я візьму. I'll take the subway. Ну і останнє візьмемо таке питання. Скільки потрібно часу, або скільки це займає, щоб доїхати туди? How long does it take to get there? How long does it take? Не забуваємо, що це питання. Нам потрібно does, допоміжне. How long does it take to get there? Скільки потрібно часу, щоб доїхати туди або щоб добратись туди? Ну що, на сьогодні, в принципі, це все. Ми з вами розібрали основні значення take, ми його покрутили з різних сторін. Я сподіваюся, що тепер ви його будете частіше використовувати. Я вам бажаю успіхів у вивченні англійської та до нових зустрічей. Па-па!